Оголошую конфлікт інтересів по земельним питанням Біляснік Кондратьєва і по охороні здоров'я Каплієва. Заяви є такі. Пропоную повернутися до розгляду порядку денного, який ми затвердили на пленарному засіданні 30 березня, та включити до нього нові пункти під номерами 29, 30, 31 і 32. Дані пункти у вас пропозиції є. Хто за те, щоб дане рішення прийнято за основу, прошу голосувати. Хто за. Дякую, прийнято. Пропоную доручити секретаріату доопрацьовувати проекти рішень при надходженні пропозицій та зауважень. Регламент роботи 9-го пленарного засідання 6-ї сесії був затверджений до оголошення перерви.
Мене все ж бентежить питання депутатських комісій. Тільки комісія з питань охорони – 100% явка. З питань економічної діяльності, планування і бюджету. Із 11 чоловік 8, з питань освіти 2 із 4, з питань будівництва, комунального господарства четверо із 10. Я вважаю, що ви повинні це почути, ваші виборці повинні це почути, і це не є нормально. Да? І ще одне питання. Мене не було на останній сесії, такій гаряченній. Да? Я розумію, що питання земельне є конфліктним, воно є важливим, воно буде вирішено. Але що це за позиція прервати сесію, встати, вийти і не прийняти 30 важливих питань? Хто ініціював, я би хотіла пояснень і розуміння, що це взагалі за моменти і що це за робота.
Якщо ті люди, які встали з цієї сесії, вийшли, якщо вас не хвилює судьба нашої громади, чого ви сюди претеся?
Я знаю.
І коли у вас інтереси вище громади? Я скажу так, я розумію, що земля повинна оброблятися. Скажімо, ніхто не проти, хай Лан обробляє ту землю. Але якщо ви ставите питання, що якесь, якщо вас хтось попросив, і ви встаєте, зриваєте сесію.
Шановні депутати, я пропоную перейти до розгляду порядку денного.
Одне слово, Микола Петрович. Під час засідання комісії, про які казала Тетяна Борисівна, у нас була пропозиція. Нас, <clears throat> депутатів, повинні навчати. Тому була пропозиція першим навчальним семінаром організувати на базі комісії з питань депутатської етики. Олександр Володимирович знає, як підготувати таке.
Добре, приймається.
І будемо навчатися друг друга поважати.
Учитися треба, правильно. Согласен. Добре. Ми потім питання розглянемо в кінці сесії. В різному будеш.
Так я не знаю, чи дойдемо до кінця.
Дойдемо, будемо розраховувати.
Ні, я хочу, ні, одну хвилину, Микола Петрович.
Сідайте. Світлана.
Дуже питання гаряче, тому що всі області, всі міста почали цю роботу.
По розірванню договорів на землю між міською радою і церквами Московського патріархату. У нашому місті це так само потрібно обов'язково робити.
Дякую. Дякую, присаджуйтесь.
Якщо ми не зробимо це, то ми з вами, я не знаю, підтримуємо, значить, Московський патріархат.
Дякую, присаджуйтесь. Переходимо до розгляду порядку денного про поновлення договору оренди земельної ділянки товариства «Агрофірма «Лан». Слово надається Сергію Тарасенко. Ми розглядали це питання. Які будуть запитання до Сергія?
Дійсно, питання стало гострим і в депутатському корпусі, і для всієї громади. Сьогодні хотів би звернутися до всіх, підтримати дане питання, аби ми не зіштовхувалися з ситуацією, що в нас заблоковані питання в різних сферах діяльності нашої громади.
Добре, дякую.
Тож я звертаюся до всіх, аби підтримати дане питання.
Добре, дякую. Ми дійшли всі згоди, ви депутати, і я як міський голова. Керівництво агрофірми «Лан» підтвердило офіційно про те, що якщо будуть розморожені реєстрація земельних ділянок, то буде їхня згода на передачу для військових. Тобто тут питань взагалі нема ні в кого. Хто за те, щоб дане рішення прийнято за основу, прошу голосувати. Хто за? Прийнято за основу. Доповнення, зауваження нема. Хто за те, щоб дане рішення прийнято в цілому, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято. Дякую. Про внесення змін до бюджету Шосткинської міської територіальної громади на 2023 рік. На комісіях розглядали? Хто за те, щоб прийнято за основу, прошу голосувати. Хто за? За основу прийнято. Доповнення, зауваження у вас є?
У мене доповнення.
Да, прошу.
Звичайно, ми сподіваємося дуже, що війна закінчиться у 2023 році. Але зрозуміло, що кожна школа, кожний садочок повинні мати бомбосховище, бо ми не знаємо, що буде далі. У нас на сьогоднішній день немає бомбосховища в ЗОШ номер 8, це Вінниця, і велика, скажімо так, школа, ліцей. Зараз уже є в Україні, зайшли модулі, які 250 учнів можуть, скажімо так, приймати цей модуль для того, щоб не було безпеки для учнів. Є обласна програма, що можуть виділити кошти для того, щоб ми придбали ці модулі, як бомбосховища. Але якщо ми у цю програму не війдемо, то я дуже прошу, Микола Петрович і депутати, щоб ми знайшли, модуль коштує на 250 учнів 2 мільйони. Але це, я так розумію, без монтажу.
Тому це не такі великі кошти, щоб ми не придбали ці модулі. Але крім навчальних закладів, у нас ще є 3 дитячі садочка. Я зараз не можу сказати по пам'яті, які, але також там немає бомбосховищ. Тому нам це питання треба вирішувати, якщо нам з обласних коштів не виділять гроші.
Добре, дякую. Підождіть, шановні, дайте дамо Йоланті, вона оголосить, які додаткові зміни, а потім я буду давати вам далі. Почекайте. Да, Йоланта.
По управлінню житлово-комунального господарства пропонується збільшити видатки спеціального фонду на суму 2 мільйони для придбання прибиральної техніки. По охороні здоров'я перерозподілити видатки.
Це те, що було на комісіях розглядалось, вона уточнить.
Микола Петрович, стосовно прибиральної техніки, у нас на комісії виникало питання, про яку техніку йде мова. Ми просили прийти представника управління ЖКХ, і щоб нам пояснили.
Зараз ми надамо, дослухайте, дослухаємо, да. Але в розрізі цього питання, що ви всі ставили, вона...
По охороні здоров'я перерозподілити видатки в сумі 2,5 мільйони зі спеціального на загальний фонд. І згідно програми «Правопорядок» збільшити видатки субвенції з місцевого бюджету державному бюджету для державної установи «Центр пробації» в сумі 150 тисяч на покращення матеріально-технічної бази.
У вас все? Дякую.
Я хочу сказати про садочки.
Ну, давайте ви.
От Світлана Олександрівна піднімала це питання, так? По бомбосховищам. На капсулі є два садочки, це 4 і 29, і в 29-му садочку є повноцінне бомбосховище. Але чомусь робиться ставка саме на четвертий садок. Тобто 29-й він зараз висить у повітрі, і комісію ми так і не створили, хоча я про неї просила.
Ще й зовсім недавно там вікна вставлялися, якщо я не помиляюсь.
Вікна вставлялися в садочку 4, який бомбосховища немає.
Добре, будемо розглядати. Дякую.
Стосовно питання з бомбосховищ,
Я прошу комісію, прошу створити цю комісію, прошу створити публічно, вже прошу. Бо так просити вже, ну, толку нема. Ви ж.
28 квітня 2023 року уряд прийняв рішення про надання субвенцій громадам на придбання шкільних автобусів і забезпечення безпечних умов навчання в навчальних закладах. То я сподіваюся, що ми отримаємо таку субвенцію, якщо вона надається всім громадам, то я сподіваюся, що ми проведемо таку роботу і отримаємо таку субвенцію. І не будемо думати про зміни, де брати нам кошти в своєму бюджеті, а отримаємо державні кошти і зробимо все необхідне для того, щоб навчальний процес був забезпечений і безпечними умовами, і засобами пересування, щоб діти могли добиратися до шкіл. Дякую.
Добре, дякую.
Шановні колеги, наприкінці 2021 року ми приймали кошти народного депутата Ігоря Федоровича щодо асфальтового покриття заїзди на вулиці Горького, Чернігівська та інші вулиці. Я все ж таки прошу повернутися до цього питання і на вулиці Горького між будинками 1, 3, 3, 5, 5, 7, 7, 9 уже багато років ніхто ці заїзди не робив. Тому я прошу ці кошти чи знайти, де вони, чи внести доповнення, щоб все ж таки не тільки Горького, а й інші заїзди були заасфальтовані, бо там уже не можна не пройти, не машинам проїхати.
Добре, дякую, присаджуйтесь. Те, що стосується коштів, ці кошти є, вони нікуди не ділись, але вони не проходять через казначейство, але в останній місяць ми вже знаходимо розуміння, там їх можна зараховувати як плата за налоги, і починає цей процес розморожуватися. Тобто ця робота буде не мгновенно зараз, тому що там нема можливості одночасно щось робити, але почнеться виконуватися. Кошти є і вони будуть виконані. По шкільних автобусах будемо звертатись в обласне управління, по сховищам, укриттям будемо працювати після опрацювання субвенцій державного бюджету. І ще запитання? Нема. Хто за те, щоб дане рішення прийнято в цілому з тими змінами, доповнення, які пролунали в залі, прошу голосувати, хто за. Прийнято, дякую. Я вибачаюся, я пропустив, що тут при роботі комісії було ще питання 100 тисяч гривень на Федерацію пауерліфтингу та дзюдо. Не заперечуєте, щоб ці по 100 тисяч два рази додати? Ніхто не заперечує?
Я хотів би прокоментувати це.
Не треба коментувати. Не заперечуєте, ні? Ні. Хто за, прошу проголосувати.
Почекайте, Микола. На Федерацію карате також озвучувалось також 100 тисяч.
Так, дзюдо, пауерліфтинг.
Дзюдо – це різне, це окремі види спорту, і це є федерація карате Шосткинська.
Три рази. Хорошо.
Микола Петрович, я вибачаюсь, ми проголосували питання по прибиральній техніці.
Ні-ні, підожди, давайте цим завершимо.
Так ми ще будемо?
Ну, одна секунда по спорту. Тоді, виходить, трьох федераціям по 100 тисяч, так я порозумію?
Що це за 100 тисяч на три федерації футболу?
Не на 100, не на 3, а по 100.
Ой, на три федерації: пауерліфтинг, карате і ще третє. По 100 тисяч. Для чого? Це покращення матеріально-технічної бази, на виїзди на змагання, що це так?
І для покращення матеріальної бази, і для тренувальної роботи.
Виїзди на змагання.
Ну, ми зараз будемо голосувати. Я ж так...
Вже мало по 100 тисяч. І ви.
Да ну подожди, мало, бо не був ноль, а тепер мало вже по 100 тисяч. Давай мільйонами викинемося, вроді там безщетна бочка. Хто за таке рішення по 100 тисяч три рази, те, що я наголосив, прошу проголосувати додатково з урахуванням до бюджету. Хто за? Так, прийняло, да, Саша, слушаю.
Микола Петрович, дивіться, якщо ми вже кажемо, що будемо якесь придбати обладнання для прибиральної техніки, я бачив, що там пропонується, в мене інша пропозиція.
Чому? Такий навантажувач, який пропонується зараз купити, він практично нічим не відрізняється, ну, з того, що зараз є у нас. Я пропоную для зеленого господарства купити навантажувач з вильотом стріли десь до 8-9 метрів. Воно буде виконувати і люльку вішають, вони можуть і дерева обрізати, і навантажувач, і там є також багато функцій для прибирання. Там і пилосос можна, ну все можна. Давайте не, от ми 2 мільйони викинемо і функціонально нічого не поміняємо в місті.
Добре, дякую. Дивіться, ми плануємо, якщо воно вийде, це ж буде тендерна процедура, це ж не те, що схотів, ти купив. Але зараз ми виділяємо тільки 2 мільйони з умовою, що можна буде купити цей основний навантажувач, про який ви кажете. А комплектуючі ці всі люльки, потім можна ще докупляти. Як, послухайте, не спіш, ви ж грамотна людина, розумієте. Зараз 4 мільйони висвітимо, стільки буде желаючих, що концов не знайдемо потім. Зробимо один етап, а потім той, що ви сказали, дойдемо на другому етапі. Так цей він состоїть 4 мільйона, сам погрузчик, і потім 6 видів різних прицепних устройств. 6 різних видів прицепних устройств. На першому етапі можна купити навантажувач і 2 прицепні устройства, а потім остальні. Там і коса, там і кран, там і погрузчик, там і метла і так далі. Все, рішення ми прийняли. Дякую, Саша. На слідуючому добавимо.